Сьогодні п'ятниця, двадцять четверте січня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Вітаю вас. Про події, які цього дня відбулись в місті та області, традиційно о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі короткий анонс. У Чернівцях штурмували приміщення облдержадміністрації. Деякі чернівецькі видання вийшли з однаковими першими шпальтами. По всій області, а також у місті встановили спеціальні пункти обігріву. У Чернівцях штурмували приміщення облдержадміністрації. Штурм розпочався близько пів на десяту ранку. Спочатку під стінами будинку з левами зібралось близько пів тисячі людей. Далі їх кількість помітно збільшилась. Вони почали виламувати бокові двері, а потім і центральні, намагаючись прорватись всередину. Їм перешкоджали бійці «Беркуту» та внутрішні війська. В хід пішли димові шашки і сльозогінний газ. Кілька людей отримало поранення, серед них і голова облради Михайло Гайнічеру. Із місця події матеріал Олександра Хмеля.
дев'ята тридцять ранку під стінами ОДА у Чернівцях зібралося кілька сотень мітингувальників.
Ми прийшли в першу чергу почути позицію влади стосовно того кровопролиття, яке зараз відбувається в Києві. Насправді це несправедливі дії міліції, вона має захищати людей. Ми бачимо зовсім протилежну ситуацію.
Два місяці народ терпів. Народ мирно стояв, вимагав від влади піти на крок, на зустріч. Влада на зустріч не йшла їм. Вона все йшла проти народу. Розумієте, тут народу вже накипіло. Тут накипіло народу, тут вже переповняють емоції, тут несправедливість.
Всередину приміщення, де через півгодини мала розпочатися сесія облради, журналісти та депутати ледь пробралися через бокові двері. Коли ж туди ринув натовп людей, двері одразу ж зачинили. Обурені мітингувальники взялися їх виламувати. Спочатку бокові двері, далі і центральні. Близько одинадцятої години до мітингувальників вийшли голова облдержадміністрації Михайло Папієв та голова облради Михайло Гайнічеру. Люди вимагали від них написати заяву про звільнення. Діалогу не вийшло, посадовці писати заяви відмовилися.
Дуже прошу вас, давайте ми заспокоїмо свої емоції, бо у нас в плані роботи сесії обласної ради, перш за все, питання прийняття державного бюджету. Друге питання. Сесія обласної ради планує розглянути ситуацію, що склалася.
Із цим чиновники повернулися назад у приміщення. Мітингувальників на той час уже помітно побільшало. Вони знову зробили кілька спроб прорватися всередину. Цього їм не давали зробити беркутівці та внутрішні війська. Вони почали кидати у натовп димові шашки, у хід пішов і сльозогінний газ. Потерпілим на місцях надавали допомогу. Одному юнакові уламки скла поранили обличчя.
Промий лице, лице промий, промий, будь ласка. Бризнули газом, треба людей рятувати, треба пити молоко, треба вмивати очі, тому що це небезпечно для здоров'я людей.
А згодом Папієв вийшов до людей удруге і закликав не допускати порушення закону та розколу країни.
Тихо! Тихо! Схаменіться! Схаменіться! Стоп! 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 Стоп!
Під час цього виступу з дверей ОДА вилетів важкий предмет і потрапив у голову голові обласної ради Михайлові Гайнічеру. Того завели всередину.
Ми чекаємо, поки депутати нарешті приймуть.
До сходів ОДА підійшов натовп правоохоронців, аби врегулювати ситуацію. Однак мітингувальники їх не послухали. Почалася штовханина, після чого міліція відійшла убік. Після тривалого штурму мітингувальники таки зайняли приміщення ОДА. Вони протиснули перший міліцейський кордон і розібрали барикаду, яку спорудили у приміщенні правоохоронці. Активісти вступили в переговори з міліцією, і частина правоохоронців та працівники облради і облдержадміністрації покинули приміщення. Решта міліціонерів у ОДА залишилися. Із їх слів, приміщення вони не покинуть, поки воно не буде передано новоутвореній Народній раді. Тим часом бокові та центральні двері будинку з левами, які було зламано під час штурму, почали ремонтувати. Олександр Хмель, Андрій Дубінецький, Денис Науменко, Анатолій Роцький, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
А тим часом всередині обласної ради депутати намагались провести позачергову сесію. Незважаючи на штурм адмінбудівлі та вимоги мітингувальників відреагувати на політичні події в державі, депутати від більшості спробували розглянути бюджет. Однак після жорсткого супротиву опозиції та під крики протестного натовпу сесію було зірвано. Губернатор Михайло Папієв відмовився написати заяву про відставку. А всередину облдержадміністрації полетіли димові шашки. На місці події побували і журналісти Чернівецького репортера.
Потрапити в сесійну залу не вдавалося навіть народним депутатам, депутатам від опозиції та їх помічникам. Міліція, яка живим щитом вишукувалася під дверима адміністративної установи, нікого не впускала та не випускала. Взяти участь в сесії та увійти всередину будівлі намагався й багаточисленний натовп буковинців. Переконавшись, що людей не впустять, протестувальники перейшли до більш радикальних дій. В цей час депутати від партії регіонів виступили із заявою, закликаючи громадян зупинитися.
Тому ми засуджуємо хвилю насильства на вулицях Києва, засуджуємо дії екстремістів та безвідповідальних політиків, що штовхають людей на громадянські протистояння.
Подібну заяву опозиціонери назвали запізнілою та безглуздою.
Розумієте правильно, це все так просто не закінчиться. Сьогодні ця заява правильна, правильна, розумні слова, але ця заява підписана вами, депутатами від партії регіонів, яка на сьогоднішній день у людей не має зовсім ніякої підтримки.
Крайовий спікер оголосив перерву для пошуків компромісу. В коридорі протистояння та суперечки з обох сторін лише поглибилися.
Люди самі прийшли.
Розумієте чи ні?
Ми привели з собою тітушек, так?
Хто привов? Яких тітушек?
І вони трощать зараз двері.
Тітушки,
Да.
Ідіть вийдіть до них.
ви нам говорите про тітушок, нам говорите про тітушок.
Хто трощить там двері? Це ваші люди трощать двері.
А от ви нам скажіть.
Це наші чернівчани.
Так це ви організували.
Подальші переговори результату не дали. Натовп лише агресивніше розпочав штурм адміністрації. На вимогу пікетувальників всередину впустили ініціативну групу. Однак переговори з губернатором результату не дали. Владник вкотре відмовився написати заяву на звільнення.
Давайте зараз у сесійній залі ми будемо проголошувати створення Чернівецької народної ради. І досить терпіти це все. З нами нема що розмовляти.
За декілька хвилин вже в сесійній залі депутати від опозиції та громадськість провели установчі збори Народної ради та оголосили її єдиною легітимною на Буковині. Тим часом тиск на правоохоронні барикади лише зростав. Щоб запобігти подальшому нищенню майна та приміщення, голова ОДА Михайло Папієв погодився на певний компроміс.
В цій ситуації я звертаюся до них, як до людей.
Я готовий обміняти приміщення на життя та здоров'я тих людей, які знаходяться тут. Якщо ви маєте на меті захопити, розтрощити приміщення, Бог вам суддя. Перше що, забезпечте життя та здоров'я людей. Я буду виходити з обласної адміністрації останнім, після того, як я буду переконаний і впевнений, що всі безпечно покинули це приміщення. Заяву про звільнення я не збираюся писати. Мене призначив президент України.
Опісля працівники облдержадміністрації покинули установу. Подібний крок вчинила частина правоохоронців. Решта залишилася всередині, щоб запобігти можливому мародерству. Чинити опір протестувальникам припинили, і групи мітингувальників безперешкодно увійшли всередину та почали формувати народну самооборону.
Я думаю, що буде організована ночівля тут, будуть, будемо чергувати.
Оцінку подіям вже надали політологи.
Бунт народу, тобто те, що відбувається, може свідчити, що народу, більшості громадян, активних громадян, активної, активного населення урвався терпець. Терпець того, що відбувається, і це пролилося в агресію. Завтрашнє, післязавтра слід очікувати яких, відповідно, правових дій зі сторони міліції проти, скажімо так, тих людей, які сьогодні тут знаходилися, які штурмували адміністрацію.
Наразі в Чернівецькій ОДА тихо та спокійно. Люди самоорганізовуються. Після штурму чоловіки носять мішки з сміттям, дівчата та жінки роздають перехожим бутерброди. Біля входу присутні двоє правоохоронців, які спостерігають за роботою активістів. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівецька обласна прокуратура вже відкрила за фактом захоплення приміщення Чернівецької облдержадміністрації кримінальне провадження. Організаторам та учасникам загрожує обмеження волі на строк від трьох до п'яти років або позбавлення волі на строк від трьох до десяти років.
Не можна допускати безладів, беззаконня та свавілля. Історія знає багато таких прикладів, і кожен з них мав лише негативні наслідки. Ще раз закликаю жителів області не піддаватися на провокації та дотримуватись вимог закону.
Деякі чернівецькі видання вийшли з однаковими першими шпальтами. Газетярі Буковини вимагають скасувати закони, які були прийняті шістнадцятого січня. Зокрема, на шпальтах своїх видань вони розмістили гасла «Диктатурі ні», «Антиконституційні закони не визнаємо». Більш детально далі. Журналісти проти диктатури. Незалежні газети та інтернет-видання розмістили на своїх сторінках однакові плакати з гаслами «Диктатурі ні», «Антикорупційні закони не визнаємо». Зокрема, газетярі таким чином виступили проти прийняття законів шістнадцятого січня, які назвали диктаторськими. Таким чином, чернівецькі журналісти доєднались до всеукраїнської акції.
Це тільки перший крок. Ми плануємо ці акції проводити постійно, доти, поки не будуть ці закони скасовані.
І проблема не в тому, що <clears throat> закривають рота тільки журналістам. Мова йде про те, що і звичайним людям відбирають їхнє законне право отримувати правдиву інформацію, виявляти своє ставлення до цього.
Ну, в принципі, це боротьба проти заборони на професію. От. І, звичайно, виступ проти того, що закони, прийняті шістнадцятого січня, ну, вони не вкладаються ні в який здоровий глузд, ні в яку логіку. І для нашої держави це просто поставити на ній хрест. Тобто поставити хрест на свободі слова повністю.
Продавець одного з газетних кіосків розповідає, що люди до подібної акції ставляться досить спокійно.
Да никто ничего не говорит, просто берут все.
Ми запитали людей, які читають друковані видання, про те, чи варто, на їхню думку, вдаватись до подібних акцій і чи принесе це результат.
Варто. Варто, хай люди читають і знають все.
Моє ставлення. Я думаю, вони вправі цього, це робити. О законах я чув по телебаченню. От. Ну, ставлення. Там Верховна Рада прийняла одні добрі закони, а другі погані. Ну, як завжди.
Чернівецькі газетярі запевнили, що допоки закони шістнадцятого січня не відмінять, їхні шпальти виглядатимуть саме так. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівці прийшла справжня зима. Середньодобова температура вже є нижчою за позначку мінус десять. По всій області, а також у місті встановили спеціальні пункти обігріву. Загалом їх чотирнадцять, по одному в кожному райцентрі, а також два у Чернівцях. Як вони виглядають і які послуги там можуть отримати, у сюжеті Надії Величко.
У Чернівцях діють два пункти обігріву на вулицях Гайдара поблизу парка Жовтневий та на вулиці Ентузіастів. Втім, обидва вони типові зелений намет з роз'яснювальними табличками.
Палатка рассчитана человек на пятнадцать, и сегодня побывало уже человек семь. Ну, разные люди, и, и молодые, и постарше были, и пожилые люди были.
В наметі досить тепло, біля пічки-буржуйки можна і обігрітися, і висушити одяг. Тут таки співробітники Червоного Хреста вимірюють тиск, роблять первинний медичний огляд.
Вот, захожу, смотрю, мне сразу врачи говорят: давайте мы вас обсмотрим. Я так снял с себя эту одежду, мне давление просмотрели, все красиво, говорят, вы, говорит, здоровы, все нормальненько, все у вас хорошо.
Усіх бажаючих рятувальники годують хлібом, чаєм гарячим, локшиною та картопляним пюре. Раціон розбавляють місцеві жителі.
Приходила сегодня женщина, где-то шестидесяти лет, принесла две банки варенья, тоже, как говорится, в помощь. Это, походу, как обычно, с прошлыми годами это было уже. Люди приносили свои вещи, которые им дома не нужны. Они бесплатно раздаются всем безхатченкам.
И люди, которые тоже э, старше, старше, иногда тоже могут себе выбирать вещи, которые они захотят.
Обігріли, дали гарячого чаю, поміряли тиск. Побільше б таких було пунктів. Зараз морози і людям малозабезпеченим або бездомним дуже такі пункти будуть в нагоді.
Обидва намети відкриті цілодобово для усіх, хто потребує тепла та харчування. Термін перебування в них не обмежений у часі. Головне, кажуть рятувальники, поводитись спокійно і не бешкетувати. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича вручили дипломи першим випускникам-спеціалістам факультету архітектури та будівництва. До цього була лише кафедра, яка випускала студентів з кваліфікованим рівнем бакалавра. другого вересня дві тисячі тринадцятого року був створений факультет, який об'єднав у собі кафедру архітектури, кафедру будівництва та дві кафедри у вижниці декоративно-прикладного мистецтва. Своїх перших студентів тепер вже з повною вищою освітою викладачі називають найкращими та впевнені у їхньому величезному потенціалі у майбутньому. Серед сімнадцяти цьогорічних випускників троє закінчили вищий навчальний заклад з червоними дипломами. Практично усі вже влаштовані на роботу. Про новий факультет Ч Н У, його випускників та об'єкти, над якими вони працюють, дивіться далі у сюжеті.
Анна Хабренко – цьогорічна випускниця, спеціаліст новоствореного факультету архітектури, будівництва та образотворчо-декоративного мистецтва. Про цю дівчину не можна сказати, що вона майбутній архітектор, адже навчаючись, вона також працювала у проектній фірмі. Тому не майбутній, а практикуючий. За її задумом уже будується готельно-туристичний комплекс у місті Хотин, до речі, який знаходиться неподалік самої фортеці. Анна розповідає, що він уже на стадії завершення. У день вручення дипломів дівчина хвилюється, адже це не лише документ про завершення освіти, а її права на те, щоб вільно називати себе кваліфікованим фахівцем.
Всі навички, які, які нам привили в університеті, дуже допомагають в роботі. Мені дуже подобається ця професія, іменно проєктувати і створювати далі, розвивати наше місто.
Вручення дипломів та додатків проводили у мармуровій залі Ч Н У. З рук ректора Степана Мельничука випускники охоче забирали свої зароблені нелегкою працею дипломи. До речі, кафедра архітектури та будівництва в університеті була створена відносно недавно, у дві тисячі восьмому році. Лише з початком навчального року у дві тисячі тринадцятому цю кафедру розділили на дві окремі та додали до них ще дві у Вижниці декоративне мистецтво, таким чином утворивши цілий факультет.
Становлення цієї спеціальності в університеті проходило дуже непросто, оскільки це для нас абсолютно нова спеціальність, і вона така, знаєте, творча, своєрідна, вона вимагає не просто знань, а ще й фантазії. Процес буде тривати, вже із цих випускників будуть викладачі в майбутньому, і цей процес повинен піти.
І треба віддати належне нашим викладачам-архітекторам. Більшість із них це є практикуючі архітектори. І якраз практична складова відрізняє наших випускників і при захисті дипломних проєктів, і вмінні захищати відповідні відстоювати відповідні думки, рішення і так далі.
Також декан розповідає, що до Чернівців навчати студентів-архітекторів приїжджають професори з Київського та Львівського вузів. Наші їздять до них. Також чимало студентів навчалися за спеціалізованими міжнародними програмами у Німеччині. Часто викладачі організовують туристичні екскурсії до архітектурних перлин світу. І це не лише красиві міста України, а й міста з історичними пам'ятками Європи. Якщо ж підсумувати, то цього року факультет Ч Н У випустив сімнадцять спеціалістів-архітекторів та тринадцять бакалаврів-заочників за спеціальністю будівництво. До речі, заочну форму навчання також вперше випускав факультет архітектури та будівництва. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Це були всі новини останнього робочого дня тижня. Більше про ці та інші події ви можете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин від моєї колеги Лариси Сергієвої. Я ж з вами прощаюсь до наступного випуску «Чернівецького репортера». Бережіть себе.